Привіт, друзі! Я Мітті, ваше слоненя-дослідник. Сьогодні я тут, на цій чудовій галявині, зі своїм улюбленим телескопом. Я збираюся подивитися на всі ці яскраві зірочки у небі, а також розгадати таємниці космосу і планет. Дивіться, скільки світлячків навколо. Вони як маленькі зірочки тільки на землі. Цвіркуни співають свої нічні пісні. Яка чарівна атмосфера! Чи готові ви до захоплюючої подорожі по Всесвіту? Давайте разом поглянемо. Приготуйтеся. Зараз я розкажу вам про планети в нашій сонячній системі.
Знайомтесь, це наша сонячна система. В її центрі знаходиться Сонце, навколо якого обертаються вісім планет: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Це наша космічна сім'я, і кожна планета унікальна. Сонце – це велетенська зоря. Вона така гаряча, що може розплавити метал. Сонце дає нам тепло і світло, без нього життя на землі було б неможливе. Без нього ми б замерзли. Ось перша планета – Меркурій. Це найближча планета до Сонця. Вона така маленька і гаряча. На Меркурії вдень температура може сягати до чотирьохсот тридцяти градусів Цельсія, але вночі стає холодно, до мінус ста вісімдесяти градусів. А це Венера. Її інколи називають сестрою Землі, адже вони подібні за розміром. Але Венера дуже туманна і гаряча. Уявіть собі, вона постійно ховається під товстими хмарами, які складаються з сірчаної кислоти. Тому на Венері не дуже комфортно. А от наша рідна планета – Земля. Тут живемо всі ми. Ми маємо повітря, воду і багато друзів. На Землі ми можемо гуляти, грати і вивчати світ навколо нас. Це справжній рай у космосі. І знаєте, що ще? У нашої Землі є один природний супутник. Це наш дорогий місяць. Він знаходиться дуже близько до нас. Він впливає на припливи і відпливи в океанах. А також вночі він освітлює нам небо. Місяць має фази: новий місяць, перша чверть, повний місяць і остання чверть. Ви коли-небудь намагалися вгадати, в якій фазі ми зараз? Але і це ще не все, адже додатково навколо нашої планети є багато штучних супутників, створених людьми. Вони допомагають нам дізнаватися більше про навколишній світ.
Чи знаєте ви, що супутники передають нам телебачення, інтернет та навіть дані про погоду? Вони обертаються навколо Землі, і за їхньою допомогою ми можемо зв'язатися з друзями на іншому кінці світу. О, а ось і космічна ракета! Вона може долати величезні відстані, щоб доставити космонавтів на інші планети або на місяць. Ракети використовують потужні двигуни, щоб подолати всю силу притягання Землі. А космонавти – це люди, які досліджують космос. Вони одягають спеціальні скафандри, щоб подорожувати в безповітряному середовищі. Саме за допомогою ракет вони можуть відправлятися у свої важливі космічні місії. І, звісно ж, не забудьте про Міжнародну космічну станцію. Це величезна лабораторія, що літає в космосі, де астронавти проводять експерименти і дослідження. Саме там люди можуть жити і працювати на борту в умовах нульової гравітації впродовж багатьох років.
А це Марс, червона планета. Його колір зумовлений залізом на поверхні. Чи знаєте ви, що на Марсі є найбільший вулкан у сонячній системі, місяць Олімп і глибока чаша? Також відомо, що під його поверхнею можуть існувати замерзлі водойми, що викликає інтерес до можливості життя на Марсі у минулому або навіть у наш час. Ось Юпітер. Він найбільша планета в нашій системі. Уявіть, що всередині нього можуть поміститися понад тисячу земель. При цьому він дуже швидко обертається навколо своєї осі, тобто доба триває лише приблизно десять годин. Також цікаво, що Юпітер, як газовий гігант, зовсім не має твердої поверхні, тобто приземлитись на нього неможливо. А це Сатурн з його чудовими кільцями. Сатурн має найбільшу систему кілець в нашій сонячній системі. Вони складаються з льоду й каміння і можуть бути як маленькими, так і великими. Тепер погляньте на Уран. Ця планета має блакитний колір завдяки метану в атмосфері і обертається на боці, якби катаючись. Уявіть собі, як би це було – кататися на планеті. А це Нептун, ще одна блакитна планета. Він дуже далеко від Сонця, і на ньому бушують найсильніші вітри в сонячній системі. Уявіть собі, там навіть відбуваються великі шторми. А тепер давайте поговоримо про Всесвіт. У космосі немає повітря, а значить, ми не можемо дихати. І гравітації там також немає, тому все літає у невагомості. Це дуже дивне місце серед безлічі зірок. Дивіться, це Чумацький шлях, галактика, в якій знаходиться наша сонячна система, безліч зірок, планет і, можливо, навіть інших істот.
Просто уявіть, скільки всіляких світів може бути там.
А от і чорна діра. Вона має таку сильну силу притягання, що нічого, навіть світло, не може вийти з неї. Це справжня таємниця космосу. І погляньте на цей метеорит. Коли він летить через атмосферу, він яскраво світиться і стає падаючою зіркою. Тому, коли ви його бачите, обов'язково загадуйте бажання. Це неймовірно! Також зверніть увагу на сузір'я. Це групи зірок, які формують певні фігури на небі. З ними пов'язані різні легенди та історії. Наприклад, сузір'я Оріон можна легко помітити на нічному небі, звернувши увагу на три яскраві зірочки в ряд, що формують пояс Оріона. Це не лише красиві малюнки, але й важливі орієнтири для астрономів. І не забудемо про полярну зірку. Вона завжди вказує на північ і є важливим орієнтиром для мандрівників. Це одна з найяскравіших зірок на небі, і вона допомагає людям знаходити шлях навіть у найтемніші ночі. Я сподіваюся, вам сподобалося подорожувати разом зі мною по космосу. Сьогодні ми дізналися дуже багато захоплюючих речей про наш Всесвіт і його планети. До нових зустрічей!
І візьму друзів у політ, разом крокувати без меж. Космос чекає і нас кличе, тут пригод усіх без ліку. Лети, лети, ракето, аж до зір, там, де марсіанський двір, зір, яскравий, дивовижний, космос простір чарівний. Простір чарівний.